В ефірі Польське радіо для України пора на рубрику «Події і погляди». Польща підтримує українську молодь в часи повномасштабної війни Росії проти України. Адже у Польщі чи не найбільше української молоді, яка тут навчається і працює. Про співпрацю та побудову партнерства, зокрема розробку програм щодо підтримки молодих українців у Польщі та їхнього післявоєнного повернення, розповів голова Асоціації молодіжних рад України Володимир Сонько журналістці Світлані М'ялик.
Молодь презентувала посібник для молодіжних рад та влади, в якому зібрана вся інформація про те, як взаємодіяти з владою. Але я знаю, що дуже цікаві кейси, от, власне, розроблені командою Української асоціації молодіжних рад, так, в яку входить понад дві тисячі учасників, і мета така, щоб молодь лишалась працювати, власне, в Україні, і навіть та молодь українська, яка виїжджає за кордон через війну, через російську агресію, а ми знаємо, що з початку повномасштабного вторгнення мільйони українців виїхали, зокрема, їх прихистила Польща, так, частина повернулась, частина залишається тут, це переважно родини українські з дітьми, діти навчаються в школах, навчаються в вишах польських.
Так, так.
Є таке занепокоєння, скажімо так, в української влади, що українці, молоді українці не будуть повертатися, а Україна буде після війни дуже потребувати відбудови і відновлення, і, от, скажімо так, молодих мізків. Ось, тому скажіть, будь ласка, от що вашою організацією робиться для цього, але почніть спочатку, тобто яка мета, як ви працюєте і які завдання ставите перед собою?
Так, ви знаєте, насправді це дуже близька тема і близьке питання для нас, тому що наша Українська асоціація молодіжних рад, вона працює в усіх двадцяти чотирьох областях України, в різних громадах, в різних містах, обласних центрах. А ми об'єднуємо молодь через молодіжні ради, які створені при органах місцевого самоврядування. І наша ціль якраз формування такого пулу молодих людей, які впливають на кожне рішення, що стосується різних інтересів молодих людей на рівні громади, на рівні області, на рівні України. І ви насправді дуже вірно підмітили, що багато молодих людей зараз за кордоном і в Польщі. Це так, до прикладу, одна з молодіжних рад, Молодіжна рада Маріуполя, є членкинею нашої асоціації, її молодь взагалі знаходиться в шістнадцяти країнах Європи. І а, я маю сказати, що для нас, як для такого органу, який представляє молодь перед владою, який адвокатує зміни в законодавстві, який впроваджує різні програми для молодих людей і який займається підтримкою молоді за кордоном, української молоді, тому що ми через наші молодіжні ради маємо доступ до цих молодих людей і вже неодноразово впроваджували спільні партнерські проєкти між українськими та польськими молодіжними радами, і, зокрема, намагалися комбінувати і посилювати компонент ідентичності в цій співпраці і будувати таке польсько-українсько-польську молодіжну дипломатію. І я маю сказати, що навіть зараз в нас є один з проєктів, який націлений на посилення участі в процесі прийняття рішень між Україною, Польщею та Норвегією, там, де ми говоримо про вплив війни на українську молодь за кордоном, на українську молодь в межах країни, на те, як польська молодь може допомогти українцям і чого насправді не вистачає для того, щоб їм повернутися сюди. Звісно, це питання безпеки, звісно, це, це питання того, щоб в них було тут працевлаштування, але тим не менш через підтримку, яку ми надаємо молодим людям там і тут, чи через те, що ми робимо, ми насправді дуже очікуємо, що вони повернуться, адже для того ми підіймаємо їх якусь участь у органах місцевого самоврядування, щоб вони ставали державними службовцями, щоб вони ставали місцевими народними депутатами, щоб вони безпосередньо входили в різні державні органи влади і впливали на рішення, що стосуватиметься відновлення. І саме для цього є Українська асоціація молодіжних рад.
От я знаю, що багато зараз експертів вже порушують питання того, що Україні потрібно будувати таку стратегію, так, не лише от відновлення, а повернення країни до життя після війни. Тобто це різні аспекти, і це, зокрема, і ця молодіжна політика. Скажіть, а от з ким ви взаємодієте в цьому плані, от якщо говорити і про Україну, і якщо говорити про західних партнерів? Можливо, в Польщі у вас є контакти з організаціями такими ж молодіжними, чи з органами влади, з якими ви, власне, от розробляєте цей план того, як діяти. Тому що війни як починаються, так і закінчуються. І маємо бути готовою до цього завершення війни, щоб дійсно молодь, яка розлетілася по всьому світу, щоб вона поверталася, отримавши знання, отримавши досвід. І знання, і досвід, вони надзвичайно потрібні будуть Україні після війни для відбудови і для європейського майбутнього України.
Ви знаєте, ми підняли це питання насправді в перші місяці повномасштабного вторгнення і навіть розробили відновлювальну програму Збройні сили молодіжних рад, яку я презентував перед прем'єр-міністром Польщі. Насправді, у мене був такий досвід.
А коли це було?
Це було якраз в двадцять другому році, в серпні, була зустріч між нашими країнами, нашими урядами і організаціями. І ми якраз піднімали в цій програмі з приводу того, що Треба повертати українську молодь через компонент молодіжної політики, через таку співпрацю між країнами. І в свою чергу відповідь ще на ваше питання, ми насправді маємо партнерство із молодіжними радами, наприклад, які створені в Познані або в Варшаві безпосередньо, або в Кракові, і маємо партнерство з Національною молодіжною радою Польщі. В нас був досвід співпраці з їхніми членами безпосередньо, і на сьогодні ми працюємо з організаціями, які є в Польщі. І саме якщо говорити про те, що потрібно вже знати рішення, як же ж їх повертати, справді для цього потрібна стратегія. І справді асоціація працює як з Радою Європи, так з Міністерством молоді та спорту України, з народними депутатами України, які якраз, наприклад, народні депутати, які входять в ПАРЄ, це Марія Мезенцева безпосередньо. Я маю сказати, що от е, саме така співпраця, вона й допомагає нам напрацьовувати е, наші кейси, які можливі в громадянському секторі для того, щоб молодь поверталася. Але, звісно, є велике питання на державному рівні, щоб існував саме такий документ, щоб був імплементований в програму і в план реалізації. Тобто до цього насправді потрібно докладати зусиль. І ось я знаю, що Україна буде безпосередньо представлена на конференції відновлення, там, де буде якраз в Берліні, там, де буде піднято.
А коли вона буде, нагадайте, будь ласка.
А вона буде в червні, ось буквально в середині червня, там вперше буде піднято питання молодіжної політики. І е, я маю сказати, що це такий значний крок, який робить Україна, включно із Польщею, Німеччиною, іншими країнами, які підтримують компонент молодіжної політики і українську молодь.
Ще до вас питання, вже останнє. Скажіть, що можуть зробити от західні партнери ще, аби допомогти підтримати оцей молодіжний рух відбудови такий, да, в Україні, відновлення? Я маю на увазі і Польщу. Можливо, от у вас є якісь пропозиції, от нас можуть почути і відгукнутися.
Насправді дуже багато українських молоді стикається з тим питанням, що вони не можуть впливати на рішення в тих країнах, які стосуються них. І ми неодноразово піднімали це питання перед Радою Європи. І що я хотів би сказати у випадку Польщі, там найбільше української молоді справді. І вони не знають, до якої організації піти, вони не знають, яка молодіжна рада може їм допомогти, вони не знають, як влада їм може допомогти. І це створює такий вакуум, коли ти знаходишся в іншій країні і не маєш жодної підтримки з боку влади та громадянського суспільства. Тому насправді, що б я б наголосив, це те, щоб молодіжні програми, різні муніципалітети, які є, влада звернули увагу на те, як можна вибудувати це партнерство і як можна залучити українську молодь до питань, які приймаються стосовно них. Можливо, використали інструменти громадянських слухань або інструменти залучення їх до розробки якихось програм.
на місцях, на рівні країни в тому числі. Тому насправді тут заклик єдиний, що цей актив, який знаходиться там, а це справді актив, тому що ми знаємо цих молодих людей, деякі з них це члени нашої асоціації, вони готові бути включені до цих процесів державотворення цих країн і вирішувати питання, що стосуються насправді України.
Зрозуміло. Спасибі вам за розмову. Дякую і бажаємо успіху.
Дякую навзаєм.
Спасибі.
Це була розмова Світлани Мялик з головою Асоціації молодіжних рад України Володимиром Соньком.